Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні разом з вами хочу дослідити сьогоднішніх невігласів з владними повноваженнями, які, на мій погляд, перейшли здоровий глузд, перейшли всі можливі рубікони, лінії, межу, пробили вже не одне дно і продовжують спускатися вниз. Я не знаю, куди, чи є та, знаєте, якесь мерило моральне, щоб вони зупинилися і сказали, ну ні, це вже навіть для нас е, за край. От я не бачу цього, на жаль. Можливо, ви маєте іншу точку зору, поділіться е, з нею, дайте мені хоч якусь надію, віру, що це може само собою зупинитись. Я вважаю, що це зупиниться лише після того, коли ми скажемо своє тверде «ні», складемо власний план перемоги, затвердимо його між собою і будемо вимагати у кожного можновладця виконання волі українського народу. Як це відбулося? Ну, на мій погляд, це була така поступова деградація. Спочатку вони крали на, з прибутків, розкрадали надбання Радянського Союзу, радянські підприємства розкрадали, привласнювали їх, привласнювали українські надра. Після цього вони почали грабувати з збитків, брати в борг під відсотки зовнішні запозичення. Частіше, часто вони давали самі в борг під відсоток, чому зараз не дуже хочеться списувати, проводити дефолт і списувати борги, тому що багато боргів саме цих невігласів є в цих боргах. Ну, а зараз вже за межею здорового глузду, за межею етики, добра, зла, я не знаю, ще чогось, зараз крадуть на житті і крові українських героїв і просто українців. От я вам спробую навести декілька прикладів, але спочатку ще одна теза, я її постійно говорю, що це не просто, знаєте, якесь непорозумінню, не по знанню, це усвідомлені дії, злочинні дії під час війни, мародерство, злочин проти українців, проти людяності. Я нагадую, що у нас є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який діяв до прийняття нового закону. І цей закон вимагав від людей з владними повноваженнями конкретних дій. Я вже неодноразово зачитував, що таке мобілізація по По закону, який вони не виконували, зміст мобілізації становить переведення національної економіки, органів державної влади, інших державних органів на роботу в умовах особливого періоду. Що таке особливий період, ми всі знаємо. Це або стан війни, або військовий стан. Та, знову ж таки, є порушення того, що не прийняли стан війни, але це умови особливого періоду, в який вони мали перевести всю національну економіку, органи державного управління на умови військового стану, стану війни, в якому Україна знаходиться вже одинадцятий рік, третій рік повномасштабного вторгнення. От в порушення цього закону вони приймають бюджет, бюджет розкрадання, і я це буду доводити і в, навіть в правоохоронних органах, тому що за ці конкретні дії, конкретні злочини мають понести відповідальність всі причетні, хто під час війни займався мародерством. Ну, чому я записав? Я ж кажу, що є у нас проект «Народний аудит», Юля Глушко веде, у них певні досягнення є, але без консолідації всього українського суспільства, кожного на своєму місці, перемоги не буде. Зараз останній кричущий от випадок, я вам наведу ряд закупівель, яких пройшли. Я, до речі, зробив виписки, скільки було проведено тендерів, закритих тендерів, де є переможці, і е, маю вам зазначити сумну цифру, що минулого року, е, за перших шість місяців двадцять третього року, е, торгів було проведено на чотириста п'ятдесят три мільярди. Е, цього року вже проведено на один трильйон двісті сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Скільки з цього вже, так би мовити, освоєно, а дуже багато розкрадено, тому що, ще раз кажу, що от ми в наших семи кроках зазначили, що за нашими підрахунками вісімдесят відсотків всієї економіки має бути спрямована на виготовлення зброї, на побудову фортифікаційних споруд, на виготовлення новітніх високотехнологічних засобів враження, боєприпасів. Інакше ми будемо продовжувати мати Бучу, Маріуполь, Охматдит. Те, що е, Росія – це суцільне зло, і вона має понести відповідальність і відповідне покарання за їх злочини, за їх дії, це зрозуміло, але зволікання, незабезпечення всім необхідним фронтом, скорочення видатків, костів, скорочення державного апарату, постійно відбувається збільшення фінансування проєктів мирного часу. І ну просто вже дійшло до, ну, до якогось маразму, до якогось суцільного кошмару, коли ну, заробляють, я ж кажу, ну, на самому святому, на смертях. Я вам зачитаю декілька Торгів, які пройшли, роботи і зі здійснення авторського нагляду під час виконання будівельних робіт на об'єктах. От конкретно Фастівський район в межах Гатненської територіальної громади п'ять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі, двадцять три мільйона шістсот тридцять п'ять тисяч, роботи з розроблення проектно-кошторисної документації стадії проекту, робоча документація по об'єкту нове будівництво Національного військового меморіального кладовища за адресою. Тут тридцять сім мільйонів, ну і один мільярд вісімсот тисяч нове будівництво Національного військового меморіального кладовища за адресою Київська область, Фастівський район. Ну, тобто розкрадають навіть на похованні. Поховань, яких могло не бути, якщо б все фінансування було скеровано за принципом «все для війни, все для перемоги». От якщо б ми забезпечили е, сьогоднішніх бійців всім необхідним озброєнням, боєприпасами, фортифікацією, зараз Бутусов робив е, відео, знову відходять в Часовому Ярі відео, де жодної фортифікаційної споруди.
Ви бачите, що в Часовому Ярі ніяких укріплень не відрито. Навіть, знаєте, дивно про це казати вже. І думаєш, от люди, які керують війною, Ставка Верховного Головнокомандувача, ну вони хоча б відео дивляться взагалі, новини. Ну от дивіться, отут мікрорайони, за які йдуть бої. От як в них вижити? Будівлі зносять бомбами. Тобто вижити можна, якщо десь є якісь схованки, тобто бліндажі, бункери, траншеї, які забезпечують пересування людей в землі, під землею, виживання в таких умовах. Ми ж цей район контролювали, друзі, понад два роки. Це тільки після початку повномасштабного вторгнення. Чи були у нас можливості тут всюди відрити позиції? Та я не знаю, скільки разів.
Скільки вже було напрямків, Авдіївка, Харків, підтвердження, що не будувались фортифікаційні споруди, а якщо і будувались, то відвертими шляпами, мародерами, грабіжниками. І ми постійно з цим стикаємось. Постійно факти мародерства, розкрадання навіть на тих коштах, що виділяються. В результаті ми отримуємо поховання, поховання, поховання. Оці невігласи, які не виділили кошти на збереження життя українців, на знищення ворога всюди, де він є, як на території України, так і знищення тих носіїв ракет, вироблення зброї, шахедів. Це робота, кропітлива робота по виконанню закону про мобілізацію, мобілізація всієї економіки і системи державного управління, про що я говорю постійно, про цей злочин, відвертий злочин проти українського народу, злочин проти людяності. От. І постійно Юля Викладає ці новини, ці ну, просто ганебні закупівлі на Прозоро. Повільно система реагує, не може не реагувати. Ну от я вам просто хочу навести останнє. Пам'ятаєте, я там робив допис. У нас юне дарування виграло тендер на сорок мільйонів, майже сорок один мільйон. Бабіч Нікіта Олександрович, двадцять чотири роки. двадцять чотири рочки, отакий талант, на сорок мільярдів виграв тендер в Укрпошті. Послуги з приймання та сортування вантажів на автоматизованій сортувальній лінії. Тобто є сортувальна лінія, він от е, своїми ручками на сорок мільйонів е, буде надавати послуги Укрпошті Смілянському, він, е, який отримує майже два мільйона зарплатні. Сам собі призначив зарплатню, верніше, наглядова рада от цим талантам, людям не виплачують сто тисяч на бойові, тому що вони не постійно знаходяться в окопах під обстрілами. Да? А Смілянський отримує мільйон дев'ятсот і от проводить отакі торги, де розкрадають, відверте розкрадання. Людина двадцять чотири роки, сім місяців ФОП, він вже виграв тендер в Укрпошті. Ви розумієте якість цього менеджменту? Йдемо далі. Ну от у нас в Нікопольському районі виконання робіт з ремонту місць почесних поховань, установлення намогильних споруд, а саме відновлення об'єктів благоустрою, а саме реконструкція місць почесних поховань загиблих. шістнадцять, майже сімнадцять мільйонів в Нікопольському районі. Виграла цей тендер теж е, ФОП Кульнєва Маргарита Михайлівна. Ну, мені там кажуть, що це співмешканка комунального підприємства Нікопольського, яка, який надав в оренду техніку, і вона, от ця ФОП, своїми ручками буде виконувати роботи. Ну, тобто, ви розумієте, зливають на ФОП, підконтрольний ФОП, зливають кошти, самі виконують, Нікопольська ця виконує роботи і зливають кошти. шістнадцять, майже сімнадцять мільйонів на одного приватного підприємця. Я хочу нагадати, що за сьогоднішніми критеріями один підприємець третьої групи може виконувати там на вісім мільйонів, вісім з хвостиком вона прив'язана до мінімальної зарплати, зарплатні, зараз близько там сім вісім мільйонів. Тобто конкретне порушення, от, але це, звичайно, нікому не цікаво. Ну, окрім е, Юлії Глушко, народного аудиту, окрім окремих ініціативних груп в громадах. Я зараз трохи пізніше розкажу про позитивний приклад, тому що, ну, треба розуміти, що позитив теж є.
Там, де люди борються за свої власні права, за свою гідність та сумління. Ну от Київпастранс закупив персональні комп'ютери, машини для обробки даних на два мільйона триста сімдесят три тисячі, на три мільйони триста шістдесят вісім. Закупив комп'ютери, тут от сто, сто штук, там комп'ютери, які вже морально застаріли, тобто когось виручив за наш кошт, виручили. От вони закупили комп'ютери, закупляють програмне забезпечення. Ми постійно бачимо, ну, один трильйон минулого року і один трильйон двісті сімдесят дев'ять мільярдів сьогоднішніх закупівель. Вони ж самі собою не закупляться і не освояться. За цим стоять конкретні люди, конкретні дії і конкретні наслідки. Наслідки, на жаль, ми бачимо на е, наших кладовищах. Ну, от із таких, знаєте, апофеозу всього цього, е, закупівля, е, сама назва, е, розумієте, яка у нас необхідність і потреба: Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. От, от є у вас совість, да? А у <laughs> нас служба є така етнополітики і совісті. І що ж вони, суки, роблять? Вони замовили на шість мільйонів всеукраїнський моніторинг громадської думки з метою ідентифікації мовних, етичних, релігійних ідентичностей громадян України, потреб у змінах державної політики та результатів реалізації державної політики. Ну от е, просто вже, знаєте, не знають, куди е, сховати і як вкрасти кошти. Ті кошти, які зараз потрібні на фронті для виготовлення безпілотників, для виготовлення власної зброї, для виготовлення заводів по виготовленню боєприпасів, просто зливається, от відверто грабується. Я вже вам говорив, що там приїжджали міжнародні наші ауди, міжнародний аудит і запитали консолідований фінансовий звіт. Наші аж руками, а що, а навіщо? У нас ніхто не питав. У Підласи, Підласа, верніше, констатує, що вони Шмигаль, який чотири роки працює без програми уряду, чотири роки немає програми уряду. І вона каже, ми запитали, скільки державних підприємств, ну взагалі, куди гроші, хто у нас, які у нас державні підприємства. І Шмигаль відповів, я точно не знаю. Ну, у мене немає інформації, скільки у нас державних підприємств.
Що коли мова заходить за державні підприємства, наприклад, то уряд до кінця не впевнений, на жаль, скільки вони мають державних підприємств і кому вони належать, в якому стані вони знаходяться.
Ви розумієте, рівень розкрадання у нас за дві з половиною гривні ен де ес просто тебе знищать. От я наводив колись анекдот, коли людина сидить в тюрмі, кажуть, за що ти сів? За надання першої медичної допомоги. Це як? Говорить, у тещі пішла кров з носу, Я їй жгут на шию наложив. Да? От у нас також за кожну копійку, яку вони хочуть у нас відібрати і неефективно виконати безконтрольно, вони вам жгут на шию наложать. От ви не виплатите дві з половиною, вони вам заблокують рахунки, не дадуть працювати, знищать вашу репутацію, щоб ви заплатили дві з половиною гривні. Але жодної відповідальності, я ж кажу, що ФОПи третьої групи отримують контракти на шістнадцять мільйонів, коли в законі передбачено, що вони не можуть виконати послуг більше, ніж на вісім мільйонів. І це нікому ні, ні, нічого не цікаво. Зараз пройшла інформація от, з ДАСУ. Протягом червня у систему Прозоро запроваджено чотирнадцять нових індикаторів ризиків, які автоматично виявляють закупівлі, що мають ознаки можливих порушень. Індикатори розроблені та протестовані Державною аудиторською службою та Д П «Прозоро» за підтримки Світового банку із залученням громадських експертів. Цікаво, хто ці громадя-, громадські експерти, я знаю, тому що Юля б вже стільки потратила на цих невігласів, але бачите, ще вони не дійшли до рівня контролю ФОПів, щоб не було таких дурних закупівель. На жаль, тут працювати ще й працювати. Ну і ще одна, от останній приклад, мільйон сімсот сорок тисяч проведення стандартного опитування щодо корупції в Україні. Вам треба опитування? Опитування дуже просте. Ви просто достали всіх. От ми зараз робимо зараз платформу <laughs> і будемо опитування з ідентифікацією осіб по кожному питанню. І нам треба зупинити цей суцільний кошмар. Ну, це пограбунок, злочин, злочин. Кожний день ми фіксуємо злочини, розкрадання під час війни не на зброю, не на фортифікацію, не на виготовлення боєприпасів. Це все злочини, вони мають документуватися, маємо подавати в правоохоронні органи і змушувати їх розслідувати ці злочини. Тому що виділяється просто шалені чотири трильйона минулого року. Зараз вже на закупівлях хочуть вкрасти один трильйон двісті сімдесят дев'ять мільярдів. А вони навіть, знаєте, систему ідентифікації не можуть створити. От е, останній приклад, Богуслаєв виїхав за підробним паспортом. Виїхав за паспортом якогось там Сюмака Микола Куприянович, він навіть на нього не схожий.
У нас куча систем, е, Дія, там, система ідентифікації, все. А він виїхав по підробленому паспорту. В- Видите ли, прикордонник не змог його ідентифікувати. Біометричний паспорт, де закладені відбитки пальців, де можна, я ж кажу, у нас зараз ідентифікація кожної особи, скільки вкладається, закуповувалось техніки, обладнання, не можуть ідентифікувати Боголюбова, який проходить по кримінальній справі. Кому ви ліпите? Навіщо нам така держава, така неефективна держава, яка не може ідентифікувати власних осіб, які під, знаходяться під кримінальним злочином? Єдине покарання всім цим невігласам – це звільнення. Вербицький написав е, за власним бажанням. Ви розумієте? Оце покарання. Він поїхав тратити кошти. Богуслаєв про- поїхав тратити кошти. Вербицький, там цілий батальйон Монако, батальйон Дубай. Єдина їх образа, що призупинили розкрадання. Але ж приходять інші. От. Закупівля сервісного апаратного програмного комплексу для побудови гіперконвергентного рішення Nutanix Cloud Infrastructure на базі сервісного обладнання Lenovo. двадцять один мільйон М В С витратив. От вам легше від цього е, стало? Безпека покращилась? От, от такі, така якась така ефективність сьогоднішнього державного апарату. Як ви хочете з ним перемогти? Як ви можете перемогти е, з людьми, які призвели до економічного занепаду, зубожіння українців, демографічної кризи і фактично до війни? От як ви хочете, щоб вони вас вивели з цього стану, стану війни? Вони будуть вам про мир співати і далі грабувати. Ну, т- е, вони не, більш на нічого не згодні.
Держите его крепко, ведите его в милицию! Не выпускайте! И у тебя украли.
Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально.
От е, я вже наводив цю Ольгу Жукову, яка на засідання Atlantic Council практичні стратегії у процесі відбудови, що вона заявила? Ш- Про що уряд мріє і е, які завдання вони ставлять? Вони самі собі ставлять, тому що їм ніхто не завдань не ставив. На урядовому рівні послідовність пріоритетів дуже чітка. В першу чергу ми покриваємо соціальні потреби. От соціальні потреби, тобто забезпечуємо громадян необхідними послугами. От я вже говорив, яка зараз сама важлива необхідна послуга для українських громадян, щоб е, діти не гинули в Охматдитах, щоб е, ракети не падали на голову українців, щоб е, збройні сили, сили оборони, щоб наші бійці були всім забезпечені, щоб вони не гинули, щоб ви на кладбищах не заробляли додаткові послуги, а щоб бійці знищували ворога всюди, де він знаходиться, знаходили і знищували засобами зброї.
не ризикуючи власним життям. От це найважливіша зараз послуга для громадян. Як ви її забезпечуєте? Про якість забезпечення збільшуються послуги з похорон українців, героїв. А чому це відбувається? Тому що ви не виділяєте кошти на саму головну послугу. Сама необхідна послуга для громадян зараз – це безпека, створення безпечних умов життя, знищення ворога, знищення потенціалу армії Російської Федерації, щоб вона не могла вчиняти терористичні акти, вбивати українців. Інших послуг у вас не може бути апріорі під час війни. Тому закликаю до дій, от як Юлія Глушко, свій проект, у неї досить вже зараз потужна команда, більше двохсот людей в різних регіонах, є позитивні приклади. На жаль, не так швидко воно відбувається. От, наприклад, у Лохвиці можу е, вже вам констатувати, що почалося все з шістнадцятого марта, от з такого посту Юлії про те, як розкрадаються кошти в Лохвиці. Цим займався мер Лохвиці Радько. Зараз він е, знаходиться під слідством, йому вручена підозра.
На ваші запитання, а що ж відбувається в Лохвицькій громаді, відповідаю. По-перше, голова Лохвицької громади отримав підозру у скоєнні ряду кримінальних правопорушень по розкраданню бюджету і на сьогодні триває слідство. Друге, депутати вже третій раз припинили повноваження секретаря Лохвицької міської ради та висловили їй недовіру. Але, не дивлячись на той бардак, який твориться в Лохвицькій громаді, на той ряд кримінальних справ відкритих, на ряд вручених підозр працівникам Лохвицької міської ради та голові, секретар міської ради викликає голову міської ради із відпустки, в якій він знаходився, задля того, щоб накласти вето на наше рішення, що було ним і зроблено. Третє. Через діяльність керманичів Лохвицької міської ради із завтрашнього дня в стінах міської ради триватиме перевірка Державної аудиторської служби України. По результатам перевірки проінформуємо вас і сподіваємось, що вона буде реальною, а не просто на папері.
Що треба сказати, що ну, от громада, Лохвицька громада об'єдналася, да, було важко, але зробили справу, довели всі його злочини, там були просто шалені закупівлі, просто шалені розтрачання. Геть тупа людина з опозиційного блоку, вона балотувалась навіть в народні депутати від опозиційного блоку, але люди добилися. От е, якщо ми будемо концентруватися саме на діях, які призводять до змін в кожній громаді, до змін в центральному апараті, до наведення порядку, до Наведення системи контролю, контролю кожного управлінця. Для цього от ми і створювали цих сім кроків, для того, щоб змінити моральність сьогоднішніх управлінців. Вони не здатні змінюватись, їх треба змінювати під тиском і не вибухати, знаєте, як ядерна реакція постійно з цими майданами. Я проти майданів, тому що це отака вибух, ядерний вибух людської енергії, він не призводить до позитиву. Я за мирний атом, тобто ми маємо створити умови, коли оцю енергію, людську енергію ми скеруємо в правильне русло, запрограмуємо правильні рішення, дії і будемо послідовно рухатись от в своїх проектах, які змушують вибирати найкращих з українського народу, постійно їх контролювати і щоб вони виконували волю народу. Тому будемо поступово будувати цю платформу, де кожний громадянин зможе запропонувати ідею, затвердити її на всенародному українському референдумі і змусити і проконтролювати, найняти конкретного управлінця, який буде виконувати волю українського народу, буде контролювати і, якщо треба, знімати або карати. Правоохоронний сектор теж має бути підпорядкований українському народу. Не буду е, про це говорити, ще поговоримо, що робити в системі кримінальної юстиції, як її реформувати, але маємо створювати власні умови гри. Досі грати по їх правилах. По їх правилах ми не виграємо, ми лише будемо статистами їх злочинів, які мають бути задокументовані, і вони мають понести відповідальність. Невідворотність покарання, не звільнення, а невідворотність покарання. Діємо, гуртуємось і перемагаємо. Українці гідні перемоги і гідні мати власну державу. Слава Україні!